Вітаємо вас з перемогою. Ваш коментар до цієї гри, як зіграла команда, як зіграли ви особисто?
Дякую за привітання. Хочу привітати всіх, хто відноситься до ЦСКА, з перемогою. Сьогодні продемонстрували гарну гру, виконали настанову тренера, на сто відсотків віддалися на футбольному полі. Е, В перший тайм е, зробили рахунок більш комфортний, другий, в другому таймі вийшли і просто контролювали гру. І закінчили матч з доволі розгромним рахунком. Команда суперника, ну, я рахую, що не дуже створила нам е, проблеми. Грали в задоволення і отримали максимум, як то кажуть, від, від сьогоднішньої гри. Порадували вболівальників, е, тренера, всіх, хто відноситься до команди ЦСКА.
Завтра вже кубкова гра, суперник буде вже більш сильний, більш важчий. Як ви настраєтесь на завтрашню гру, як ви вважаєте, буде який рахунок, як зіграєте?
Відносимося до гри як професіонали і намагаємося в кожному матчі брати три очки і показувати гарну яскраву гру для того, щоб е, задоволення, як то кажуть, було, отримували задоволення від кожної гри.
Дякую ще раз вас з перемогою в цій грі і бажаємо перемог в наступних матчах і показувати гарну гру. Дякуємо.
Дякую, все буде ЦСКА.
Дякую. Дякую.